Ісусу Христу! Ми живемо з вами в останні часи. І для того, щоб це зрозуміти, достатньо хоча б подивитися на світ останніх подій. Якщо взяти хоча б цей конкурс Євробачення, що відбувається з цим світом? На сцені, на огляд публіки, в інтернеті, в засобах масової інформації відверто пропагується, якщо до цього пропагувалась лише ЛГБТ-спільнота, різні ці моменти, гендери і так далі, то на сьогоднішній день ми можемо бачити, що це перейшло всі межі. На сцені відвертий сатанізм, людина просто сатаністка викликає цих демонів, викликає антихриста, креслить пентаграму, це взагалі вже переходить всі межі. І люди, реакція людей взагалі дивує. Люди аплодують, люди восхищаються, люди пишуть там торжественні якісь коментарі, люди в захваті того, що відбувається. Це говорить про те, що люди збожеволіли, божевільні, саме вільні від Бога, тому що Біблія описує ці всі речі. І це було від початку створення світу, коли люди впадали в гріх. Також ми можемо бачити Содом і Гомора, чим закінчили. І Бог завжди по милості своїй дає людям час на покаяння. Як це було з першим світом, Господь дав 1656 років, коли люди не покаялися, прийшов Господь і поставив крапку. Так само і нам сьогодні дано вже близько 2000 років від моменту пришестя Ісуса Христа на землю. І ми можемо бачити, що наша цивілізація рухається до свого логічного завершення. І перед другим пришестям Ісуса Христа ще буде безліч подій, які описані в Біблії, безліч жахливих подій, в які зануриться людство через свій власний вибір, тому що перед Христом ще буде Антихрист, якого люди самі оберуть. І це не дивно, тому що люди сьогодні аплодують, пропагують гріх на своїх соціальних платформах. Повністю інтернет заполонив гріх. І гріх став нормальним явищем в життях людини. І люди не дуже спішать до Бога. Коли людям проповідуєш Євангелія, вони говорять, мені це не потрібно. Але коли люди переглядають подібну єресь, ці Євробачення та подібні штуки, коли сьогодні в Європі дитина там офіційно може в п'ятирічному віці вже обрати, ким їй бути, там, чоловіком, жінкою, чи якоюсь тваринкою, чи ще якимсь там створінням. Це безглуздя, це безбожжя, і за це буде покарання. Тому будьте розумні, майте розум Христов, єдине спасіння в Господі, покайтеся і віруйте в Євангелія, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.